Ефір «Галичини» триває. Чому потрібно рятувати українських політичних в'язнів із російських в'язниць? Говоримо із Юрієм Яценко, юристом, звільненим політичним в'язнем. Доброго вечора. Та Олександрою Романцовою, координатором програм Центру громадянських свобод. Вітаю вас.
Доброго дня.
Зараз у Росії та окупованому Криму за ґратами перебувають 44 людини. На вашу думку, що стає приводом для затримання українських громадян у Російській Федерації?
Насправді, перш за все, це більшість цих людей, вони були затримані в Криму, тому що, починаючи від справи терористів, так званих кримських Сенцова, Кольченка, Афанасьєва та Чернія, тобто Російська Федерація використовує українців для того, щоб створити таку картинку ворога, від якого Російська Федерація браво захищає кримчан. І саме тому в Криму зараз найбільше заарештовують кримських татар для того, щоб вони намагаються після вже правого сектору, яким вони вже всіх лякали, тепер створити такий імідж мусульман-ісламістів, які тепер будуть їх тероризувати, прям кримчани, від яких Росія їх захищає. Але в Російській Федерації, власне, на самій території, частіше за все, за якимось адміністративними порушеннями спочатку людину, якби чи кажуть, що це там неправильне пересічення кордону, чи якесь інше адміністративне невеличке порушення. І після того починає працювати так зване ФСБ, яке вишукує всю інформацію про людину. І якщо тільки десь є за щось зачепитися, щоб намалювати страшний образ терориста, українського бендерівця, який тут хотів всіх порізати, то вони одразу це починають робити. Тобто це справи не кримінальні, не про порушення законодавства Російської Федерації, це справи політичні. І, власне,
Юрій, розкажіть, що з вами сталося, як ви потрапили?
В 2014 році, якраз після закінчення Революції Гідності, 5 травня я поїхав зі своїм другом Богданом Яричевським в Росію в приватних справах. Одразу на наступний день в наш готель постукали працівники уголовного розыска поліції і сказали: давайте пройдемо на перевірку документів. Ну, звичайно, перевірку ми пройшли, в жодних базах ми не числились, але інформацію передали в ФСБ, і далі вже ФСБшники дізнались, що ми були активістами Майдану, і запропонували співпрацю. Сказали, давайте ви на телебаченні будете казати, що начебто вас прислала Україна вести в Росію антиросійську диверсійну діяльність, і ви не хочете виконувати злочинних наказів української влади. Коли ми відмовились, почались катування, тортури. Спочатку це були побиття, залякування. Наприклад, переді мною розкладали Шприци, різні ампули, погрожували обколоти якимись невідомими мені речовинами. Один випадок був особливо жорстокий. Мене вивезли зі спецприйомника для іноземців, в якому я в той час перебував, спецназ ФСБ. Повезли в якусь лісопосадку, як по звуках було чути, бо в мене був мішок на голові. За наручники підвісили і кілька годин били в пах, в живіт, мішком з піском по голові, душили і імітували розстріл, по-різному залякували. І розуміючи, що я вже не можу витримувати таких катувань, на наступний день вони мали продовжитись, і мені довелося собі порізати вени, розпороти живіт, і саме це, такий акт мене врятував від подальших катувань і привернув до мене увагу, і до мого друга привернув увагу української влади, правозахисників, міжнародної спільноти. І саме завдяки злагодженим зусиллям правозахисників і адвокатів вдалося справу підняти, зробити її резонансною, і завдяки цьому вдалося мене звільнити. Тому надзвичайно важлива роль в таких справах – це є їхнє публічне висвітлення і максимальне донесення до міжнародної спільноти, тому що саме через посилення санкцій можна якимось чином вплинути на Російську Федерацію. А для того, щоб санкції були посилені, нашим міжнародним партнерам потрібно надавати безпосередні докази агресії Росії щодо українських громадян, особливо якщо це відбувається з політичних мотивів, як це є в випадках з нашими українськими бранцями в Росії.
В яких умовах тримають політичних в'язнів і чи допускають до них правозахисників?
Ну тут насправді це дуже актуальне питання, тому що, по-перше, стан російських тюрем – це окремий жах, і наших політв'язнів, звичайно, не відправляють в найкращі корпуси. Власне, от Юрій, наприклад, знаходився в Курській області і в Білгородській області, так, в декількох тюрмах їх переводили. І там дуже, ну там це така регіональна тюрма. Наприклад, Єна Афанасьєв, якого тримали в Сиктивкарі в колонії строгого режиму. Тобто, наприклад, йому не давали, це щоб ви розуміли, мінус 40, тобто це реальний Сибір. І йому, наприклад, не давали нормальну форму, вона була без гудзиків, вона була більше за його розміри. І це було таке, якби маленька підлість з боку просто адміністрації тюрми, бо вони його не любили. Тобто це тому, що за стандартами, там певні стандарти, вони досить схожі в Росії і в Україні, Він би мав всім забезпечуватись. Йому, наприклад, не передавали ніколи медикаменти, бо в нього почалось зараження крові, і мама завжди йому передавала, а при цьому цього не дозволяли передати в тюрму. Тобто наші політв'язні, я би сказала, дуже часто утримуються в найгіршій варіації тієї тюрми, де вони знаходяться. Тобто там є кращі корпуси, там є кращі приміщення, але не для наших політв'язнів. Тому так важливо, власне, і тому у 2014 році Центр громадянських свобод почав кампанію Let My People Go, саме для того, щоб оця інформація стала публічною як для українців, тому що досить довго всі знали тільки про Сенцова і Савченко, навіть наш МЗС працювали тільки по них, вони відправляли по них запити. А на той момент, наприклад, коли Юрій був ув'язнений, вже таких політв'язнів було 13, зараз їх 44. І тому ми взялись за задачу, і правозахисники по всьому світі з нами об'єднуються для того, щоб на міжнародному, на національному рівні ми постійно говорили про інформацію. А, наприклад, Клих і Карпюк – це двоє звинувачених, якщо пам'ятаєте, саме до них приписують Яценюка, як третього терориста з чеченської компанії. А от їх ми, наприклад, шукали півроку. Ми просто з нашими партнерськими організаціями правозахисними в Росії просто зверталися в усі тюрми, а нам казали: ой, ви знаєте, їх перевели, ми не знаємо, де вони, в нас тут ремонт, ми взагалі не знаємо, де наші бранці. Ну, тобто, і таким чином півроку в Челябінську, де ми знали, що вони мають бути, 7 адвокатів намагалися війти в справу. Це при тому, саме це показник того, що це не правова задача, це задача політична, і їх будуть ховати, і вони потрібні для картинки. Вони потрібні для картинки того, які українці страшні, які вони терористи, і чому Російська Федерація якби так підтримує, наприклад, так звані ЛНР, ДНР. От. І тому це дуже важливий такий момент, саме, по-перше, інформація, по-друге, просто звичайні українці, які приймають участь в судьбі цих людей. Тобто написати навіть листівку чи листа, чи допомогти родичам, а вже є організація «Родичі політв'язнів», ми допомогли їм створити свою громадське об'єднання. Тобто оця проста допомога інформаційна, чи навіть от просто підтримати морально, вона дуже допомагає людям, які знаходяться в застінках, бо враження, що тебе всі кинули, бо до тебе не пускають нікого, а ті, кого заарештували в Криму чи мають кримську прописку, Росія ж каже, що ви ж кримчани, значить автоматично російські громадяни, і до них навіть консули не пускають. Тобто от Україна як держава має право захищати своїх громадян на території інших держав за допомогою консульської служби. І от до Юрка, наприклад, консула пускали, тому що там питань не було. А от Сенцов, Кольченка, Афанасьєв і Черній, Вони, оскільки мають прописку кримську, Росія каже, а який консул український, якщо це громадяни Російської Федерації? І ми зараз через світову спільноту намагаємося домогтись того, щоб просто хоча б пускали консула, щоб він побачив, в якому вони стані, який стан здоров'я, чи є в них медичний догляд, чи їм допомагають. Тобто це дуже така серйозна робота, і вона в співпраці.
А як фабрикують кримінальні справи? За що взагалі можуть кинути за ґрати?
Розкажи, в тебе дуже цікавий <laughs> випадок.
З власного досвіду це було спочатку підстава затримання і поміщення в спецзаклад для іноземців, що неправильно заявили ціль візиту в Російську Федерацію.
Це адмінпорушення.
Це адміністративне правопорушення, заявлена була приватна ціль візиту, вона найбільш широка, а рішенням суду довели, що вона була туристичною. Хоча не треба бути юристом, щоб розуміти, що приватна ціль візиту включає в себе туристичну, вона навіть більш широкою є. Більше того, це рішення суду нам підходило, тому що за 10 днів нас мали видворити на територію України, як тільки це рішення суду вступає в силу. Але незаконно нас продовжували утримувати в спецзакладі для іноземців протягом 3 місяців. Яскраві приклади щодо по умовах утримання. Камера 30 метрів квадратних, в ній 15 чоловік, двоповерхові ліжка, між якими неможливо просто проходити. Всі курять, повна антисанітарія. Від антисанітарії я захворів коростою чи соткою. Мені сказали, що, ну, оскільки була висипка по тілу, мені сказали, що це, ймовірно, СНІД. Це метод залякування був, і якщо я не піду на співпрацю, не будуть надавати медикаментів і не будуть лікувати. Від тої корости не лікували протягом 4-5 місяців, вилікували аж в третій тюрмі, куди я попав, хоч хвороба доволі просто лікується, і весь цей період, поки я був хворий, я заражав всіх навколо в'язнів. Далі, ну, наприклад, в одиночній камері, коли ти сидиш кілька місяців сам, просто переходиш на такий психотренінг, що сам з собою розмовляєш або дресируєш мишей, яких там дуже багато. І це все реалії в'язниці, і тому я би просив громадян, які зараз нас чують, всіляко підтримувати листами, гуманітарною допомогою наших бранців і створювати організації, долучатись до цієї допомоги.
Розкажи, яким звинуваченням нарешті після 10 днів.
Щодо кримінального звинувачення, яке відбулося через 3 місяці просто незаконного утримання без жодних підстав, це, до речі, є порушенням кримінального законодавства Російської Федерації.
За що так?
З'явився свідок, який сказав, що рік до мого затримання, у 2013 році, я йому передав на зберігання сумку, що в цих речах знаходиться, він не знає, і робить їхню добровільну видачу в ФСБ. ФСБ там знаходить вибухівку. На щастя, в фальсифікації вони зробили помилку, тому що ця вибухівка, яку приніс свідок, начебто приніс свідок, і це був мисливський порох. Але все ж таки вони порушили кримінальну справу за контрабанду вибухівки за рік до того, як мене затримали. Через півроку кримінальну справу за відсутністю складу злочину закрили, відкрили кримінальну справу по зберіганню вибухівки і засудили до 9 місяців позбавлення волі. Тобто, якщо розглядати це з юридичної точки зору, це невдало фальсифікована справа з грубими помилками.
Десь не допрацювала.
І навіть не те, що не допрацювали, вони грубо непрофесійно поступили. Тому що в багатьох справах є фальсифікація, всі політв'язні, кого ми вважаємо незаконно затриманими особами з політичних мотивів, всіх є порушення законодавства, в всіх справах, всіх є фальсифікація. Тому це і відрізняє таку категорію осіб з-поміж інших справедливо засуджених людей.
І тут я просто додам, що оскільки Юрка разом з Богданом затримали, то от Юрій, наприклад, як звинуваченого по цій справі проводили, а Богдан як свідка. Тому він трошки раніше, нам вдалося його трошки раніше забрати, його депортували таки. Для розуміння, Боянський суд Курської області, де хлопців було затримано, десь, мабуть, разів 5 чи 6 відмовлявся на запит ФСБ відкрити кримінальну справу. І вони дійсно намагалися їх депортувати, хлопців навіть з їх паспортами підвозили вже під наш кордон, але ФСБ в останній момент, от, власне, з цією новою кримінальною справою їх забрали. Ну, тут треба розуміти, що в Російській Федерації теж, ну, якби не всі мають таке завзяття, як ФСБ, фабрикувати справи. І адвокат, який працював з справою Юрка, він дійсно дуже, ну, це російський адвокат, він смілива людина, яка все своє професійне реально здібності включив в цю справу, і слава Богу, от ми маємо Юрка тут. І так само з Єною Афанасьєвим, так само з Юрієм Сущенко. Тобто це ті невеликі наші перемоги, які показують, що це все ж таки можливо. І навіть та сама Надія Савченко, це, звичайно, велика політична справа, але якщо за наших політв'язнів боротися, то рано чи пізно їх відпустять. На жаль, ми не можемо зупинити Росію в тому, щоб набирати нових, бо тенденція, на жаль, от за останні півроку вони більше половину тих, хто зараз знаходиться в ув'язненні, вони заарештували. Тобто тенденція на збільшення кількості людей. Тому я просто як правозахисник, якого Обмежена кількість робочого часу, дуже прошу думати двічі, тричі перед тим, як їхати в Російську Федерацію, тому що на даний момент в спецприйомниках Російської Федерації більше ніж 2,5 українців, які знаходяться там через, вони там можуть там по 3, по 4 роки до того спокійно працювали в Російській Федерації, а тут зараз їх заарештували за якісь адмінпорушення, і що з ними буде, не зрозуміло, бо знов-таки доступу нам ніхто не дають. Росія – це не та країна, де можна розраховувати на, ну, якби, на правничі механізми.
Як, власне, знаходять таких потенційних обвинувачуваних?
Просто достатньо того, що у вас український паспорт. Ну, насправді, от, наприклад, мені заборонили в'їзд в Росію і в Білорусь. Ну, в Білорусь, тому що, власне, в Росію, бо в них немає між собою кордону, там, контрольного паспорту. Я до сих пір не можу отримати офіційну відповідь, чому. Тобто я до того 3 роки співпрацювала зі своїми російськими колегами-правозахисниками, дійсно виїжджала. Один раз в грудні 2016 року ми провели там тренінг і відкриту зустріч про те, що відбувається з правами людини на Сході та в Криму. І після цього я виїхала спокійно, жодних сповіщень не було, а в березні цього року мені в Білорусі білоруська міграційна служба повідомляє, що вам заборонений в'їзд в Російську Федерацію.
І наскільки?
Наскільки, хто мене вніс в цей список, за що, нічого не відомо. Білоруси кажуть, що вибачте, ми просто бачимо в системі, що вам заборонено і все. А на всі мої офіційні запити мені жодним чином ніхто не відповідає. Тобто це, ну, моя мама, наприклад, щаслива. Вона каже, слава Богу, зато не арештували там на місці. Але, ну, серйозно, я дуже прошу людей задуматись про те, що це реально місце, де бути українцем, а тим більш бути українцем хоч з однією якоюсь характеристикою, яка підходить під те, щоб створити з тебе терориста, це реально дуже велика небезпека, що ви будете наступним політв'язнем, який там, ну, якби з'явиться.
Що робить Україна, аби звільнити людей, на які кроки інколи доводиться йти?
Ну, перш за все, це, звичайно, дипломатичні канали. Тобто Україна, насправді, ми перевіряли і дуже активно намагається дипломатичними кроками звернутися до Російської Федерації. І це досить показово, те, що, наприклад, в кінці того року ми порахували більш ніж 90 дипломатичних депеш стосовно саме звернень саме по наших політв'язнях український МЗС направив до російського МІДа. І жодної відповіді, жодної. І це дуже, дуже показова штука для, наприклад, на ООНівському Раді безпеки, коли ми показуємо, от ми намагаємося дипломатично до них звернутися, вони не відповідають. Так, це перше. Друге, МЗС, звичайно, консульські служби, ну, вони роблять максимально. Консульська служба в Росії, я б сказала, що це, мабуть, зараз як в гарячій точці служити, але в Ростові-на-Дону наш консул буває на всіх судових засіданнях. Чому Ростов-на-Дону? Бо більшість політичних в'язнів мають звинувачення або в шпигунстві, або в тероризмі, або в екстремізмі.
І всі ці справи, всі ці категорії справ, відповідно до Кримінального кодексу Російської Федерації, вони відносяться до розгляду воєнним судом. Воєнних судів в Російській Федерації, трибуналом, грубо кажучи. Воєнних судів Російської Федерації два – в Москві і в Ростові-на-Дону. В Москві то було б занадто зручно для свідків, для родичів, для адвокатів. Тому вони переносять ці справи в Ростові-на-Дону, де це вдвічі збільшує всі затрати для того, щоб всі, хто міг підтримати в'язня, туди потрапили. От. І в Ростові-на-Дону наше консульство буває на всіх-всіх-всіх судових засіданнях для того, щоб хоча б побачити людину. І, звичайно, періодично вони закривають судові засідання, кажуть, що тут є якась чи державна таємниця, чи що. Тобто, відповідно, перешкоджають цим функціям. Крім того, МЗС зараз створив таку платформу, от Юрко може про неї розповісти.
Минулого року, в вересні, на прохання багатьох родичів політв'язнів, на прохання громадських організацій при МЗС, міністр закордонних справ Павло Клімкін створив платформу, яка носить доволі неформальний характер, але її ціль – об'єднати, стати комунікативним майданчиком для неурядових організацій та української влади. Міністерства закордонних справ, Генеральної прокуратури, Служби безпеки України, інших відомств, які можуть бути дотичними до допомоги нашим українським в'язням в Росії. І ця платформа, вона почала роботу з вересня, скликається раз на місяць, раз на півтора місяці, і є бажання, щоб вона функціонувала більш активно, тому що туди входять такі, ну, сам міністр закордонних справ, керівники департаментів Міністерства закордонних справ, уповноважена президента пані Ірина Геращенко і високі представники силових структур, які мають реальні можливості, до прикладу, порушувати кримінальні справи проти тих громадян, проти тих посадовців Російської Федерації, які катують наших людей, які фальсифікують проти них справи. Також недавно долучилось Міністерство окупованих територій до цієї діяльності. Є намір створити підрозділ саме в цьому міністерстві, який буде займатися суто питанням звільнення бранців з Росії. І так само міністр Черниш оголосив про те, що буде проводитись робота над створенням законопроекту, який буде надавати соціальний і правовий статус таким категоріям осіб.
Відповідно, держава буде надавати соціальні гарантії таким категоріям осіб. Це було потрібно вже давним-давно зробити. На жаль, це поки що на стадії законопроекту, але оскільки питання, що люди вже сидять більше 3 років, багато хто, то і вони не отримують жодної, не отримують в достатній мірі матеріальної допомоги від держави, тому що немає законодавчої бази для того. Надзвичайно важливо саме надати статус таким особам законодавчий і соціальні гарантії, і обов'язок з боку держави захищати їхні права. Інше питання – це необхідно створити посадову особу, яка буде наділена відповідними достатніми повноваженнями для того, щоб брати на себе обов'язок саме питання звільнення наших бранців з Росії, тому що це інша категорія осіб, ніж полонені в так званих ЛНР і ДНР, і ними, по суті, зараз конкретно відповідально ніхто не займається, тому що ніхто не має такого конкретного обов'язку. Потрібно створити таку відповідальну особу, а це вже питання до політичної волі, напевне, президента України.
Хочеться почути загалом, як інші в'язні, які стосунки були між вами. Почули, що адміністрація в'язниць погано відносилася, як загалом людський фактор був?
Особисто в моїй справі я підтримував нормальну комунікацію з іншими в'язнями. Там були і росіяни, і таджики. Вони мене підтримували, як це би не дивно для телеглядачів звучало. Але бувають такі випадки, коли люди попадають в спеціальні камери, так звані прес-хати, куди садять в'язнів, які працюють на адміністрацію. Адміністрація, вона завжди старається придумати способи, яким чином людину
Пригнобити.
пригнобити, зламати психологічно. Тобто це постійні відправлення на карцери, це бетонні штрафні ізолятори без ліжка. І це не передають передач, не дозволяють зустрічей і побачень з родичами, не передають листів. Це все способи тиску на в'язня. В більшості в'язниць зеки, як правило, комунікують між собою для того, щоб, ну, грубо кажучи, боротися за свої права проти адміністрації, і це мені в багатьох випадках допомагало. Але так само є безліч випадків, коли підсаджують в камеру провокаторів, Неодноразово я з такими стикався, коли людей садять в так звані прес-хати, де людину гноблять в'язні, які працюють на адміністрацію, і така тюремна реальність. В'язниці від в'язниці дуже суттєво відрізняються, навіть різні камери одна від одної дуже відрізняються, тому не можна загальної тенденції зробити, але загалом завжди адміністрація ламає, ФСБ ламає, управління Федеральної служби виконання покарань, вони завжди ламають особу, щодо якої є вказівка Кремля. Ну, це, як правило, особи по наших справах.
Саме тому, ну, як не дивно, але от здавалося б, ну, написав я листа, да, а йому там просто не передали. Але ми знаємо загальну статистику, що навіть просто кількість листівок, листів, які відправлені на ім'я певного в'язня, вони поліпшують його ситуацію з точки зору адміністрації в'язниці розуміє, що за його станом слідкують. І навіть якщо йому той лист не передали чи передали, вони вирізають, якби цензурують, то все ж таки от просто кількість уваги допомагає людині, ну, просто лишитися там живою, бо насправді оця адміністрація повністю контролює людину. І порушення прав в'язнів, не тільки політв'язнів, а взагалі в'язнів в Росії – це дуже велика проблема. Навіть там існує своя система, яка називається общественний контроль, тобто це люди, які з громадських організацій, вони обрані і вони можуть в будь-яку тюрму зайти. У нас є превентивний механізм, це наша система, а їх така. Ми до них зверталися для того, щоб хоча б наших в'язнів знайти. Тобто вони не можуть нічого їх питати про їх справу, вони можуть просто про умови спитати, але вони хоча б побачили цю людину. Тобто якщо адвоката чи консула не пускають, ми якби спеціально зверталися до них, бо це правозахисники, люди, які працюють на міжнародних стандартах прав людини, і просили, щоб знайшли наших в'язнів. І саме тому от наша кампанія Let My People Go, вона перш за все міжнародна. Бо саме міжнародна увага може примусити хоча б не катувати людину. Тобто, коли ми працюємо з діаспорами по всьому світі, вони роблять так само акції, для того, щоб просто звернути увагу на те, що ці люди існують, і ми слідкуємо за тим, в якому вони стані.
На завершення ефіру хочеться ще по кілька слів почути, що може зробити кожен з вас, із нас, аби допомогти таким людям і їхнім родинам.
Ну, сьогодні ввечері ми, о третій, точніше, навіть не ввечері, в книгарні є будемо робити таку зустріч, власне, з Юрком і з нашим, ну, з організацією, з вашими, до речі, представниками місцевої спільноти, саме для того, щоб визначити от пересічна людина, що може зробити. Але найпростіше, насправді, в нас є спеціальний сайт, на якому можна побачити будь-яку адресу. І от людина, яка хоча б готова написати пару листів, єдине, що дуже прошу, російською мовою, бо інакше не передадуть.
Я розумію, що це може бути <laughs> неприємно якимось чином, проте хоча б листівку відправити, бо це людині насправді допомагає. Тому це найпростіше, що може зробити людина – взяти адресу і відправити туди листа.
Також є варіанти допомогти матеріально, зв'язатись з родичами, передати гроші на рахунок, навіть можна на рахунок в'язня перечислювати гроші, це зараз не є проблема.
Робота адвокатів.
Підтримати гуманітарною допомогою, передачами. І я хочу, щоб глядачі, які зараз нас дивляться, зрозуміли, що саме коли ми зараз з вами говоримо про ту проблему, близько 50 наших українських політв'язнів сидять в камерах і вони нічого не бачать, нічого не чують, там кричи, не кричи, ніхто тобі не допоможе. Єдина підтримка, яка може бути, це підтримка ззовні, а зовнішній світ – це є ми з вами, тому не забуваємо, долучаємося, і кожен може написати листа, кожен може перерахувати кошти, навіть елементарно поцікавитися в Фейсбуці, в інтернеті, репостнути інформацію, щоб про це почули інші. Тому, будь ласка, будьте активними.
Активні.
Панове, я вам дякую за цікаву розмову і за те, що ви робите. Залишайтеся з Галичиною і гарного всім вечора.